Вітаю всіх, шановні аграрії, на каналі AgroSTYLE. Хочу вам показати нашу борону, легку борону штригельну. Значить, ця борона 9-метрова, і ми вже придумали на неї трішки інші колеса. Зараз покажу вам, дивіться. Вже опорні колеса будуть в комплекті постійно такого формату. Вони будуть йти, коли ви купуєте собі комплект, вони йдуть повністю з двома колесами, отакими от. Вони йдуть в центрі борони. Але якщо ви хочете собі замовити ще на крила по одному колесу, то можна буде це все докупити недорого. І буде у вас отакий комплект, дві пари коліс опорних. Це у нас штригельна борона, іде пружина 7 мм, 560 довжина. Це сама розширена пружина серед клієнтів. Вона хорошо вібрує, десь 1500 колебань в хвилину видає. І хорошо йде по всходам. Вот. Регулюється так само у кут атаки в п'яти положеннях. О. Отакий красень, замовляйте з такими колесами. Дуже буде зручно вам іти по всходикам. Тут по кукурузки, по пшенички, по соняшнику. Такий момент ще дуже важливий. У нас циліндри йдуть, значить, польські імпортні, європейські. Щоб ви розуміли, виходить, вони йдуть з... Їх можна регулювати. Регулювати спокійно і регулюєте під ваш ґрунт, як ви будете працювати. Це дуже-дуже важливий момент. От. Імпортні циліндри, дивіться. От. Це польські. От. Передній брус у нас іде 80 80 5. Рама дуже міцна, її не покруте. Спокійно вона все працює на поворотах, тобто це вже перевірено часом. Чекаємо всіх на Вася General, з радістю все розповім. Підберемо вам найкращий агрегат під ваш трактор.